Добрий день. А ви водій? Так. А як ви так умудрились стати проти руху?
Що що?
Як ви так умудрились стати проти напрямку руху?
Так стали, а що?
Так не можна стояти?
Яке суцільне, скажіть? Що тут є суцільна лінія, є якісь.
А тут суцільно.
Де?
А отут. А вон, бачите, починається, а вон там.
Де? Вон там, а я вийшов переїхав, чи тут переїхав.
І воно тут.
Ну, ну шановний, ну, ну, ви йдете собі.
Так не можна стояти, інспектор. Та я собі йду, ну просто я вже побачу, зробив вам зауваження.
Добре, дякую. Я пере...
Припаркуйте, будь ласка, автомобіль.
Я перепаркую.
Або включіть хоча б проблискові маячки, щоб.
Проблискові маячки вже не обов'язкові.
А чого?
Ну, бо тому що зміна є закону, хлопці.
Як зміна, ви повинні себе обзначати на дорозі, ви ж повинен бути включений проблисковий маячок.
От ви чуєте дзвін, а не знаєте, де він. Ну, видите?
Ну так не можна стояти. Ви ж як, як ви сюди взагалі заїхали? А як ви будете виїжджати? Отуда, прямо на машину чи що?
Так, вертольотом прилетів і так далі.
Вертольотом?
Ну.
<laughs> Ну ви даєте. А що, вам тяжко хіба було так стати до гори? Інспектор.
От дивіться сюди. Е, з прорахунку такого.
Давай.
От їде машина, так?
Так.
Вона порушує правила дорожнього руху, проїжджає е, кольцо повз кольцо.
Так.
За ким я розвернуся, що він з тою машиною буде?
А якщо машина буде туди їхати, як за ким ви розвернетеся?
Він. Яке? Машина туди не порушує, вона їде до мене.
Ні. А якщо порушник буде їхати по кольці сюди і до гори, як ви будете розвертатися?
А от, а на що мені розвертатися?
Отак?
Я отут, я, я тут зупинюю.
Ну, за ним.
Розумієте? Вам тут зупиняю, ну.
Я розумію, я розумію вас, але вам, ну, було краще стати до гори. Ну так, дивіться.
Краще то я знаю. Ну,
Ви ж маєте показувати приклад водіям.
нічого тут протиправного і без порушення правил дорожнього руху. Розумієте?
А якщо я так припаркуюсь, то нормально.
Звичайно, я вам слова навіть не скажу.
Серйозно?
Серйозно, маєте машину?
Так.
Ну, то все, паркуйтеся, я вам нічого плохого не скажу.
<coughs> Припаркуйте, будь ласка.
Зараз прийде мій напарник, і ми припаркуємо. Розумієте?
Добре.
Ну. А то, що ви там собі знімаєте, ну то, по-перше, це тут теж проти правил.
Не, не можна знімати?
А?
Не можна знімати?
Не можна.
Згідно якої статті заборонено?
Чому не можна знімати? Знімай. Що не можна знімати?
Ну, стаття третя міліції, міліція органи гласні.
А, а хто, хто заборонив знімати? Скажи, хто заборонив знімати? Знімай! І, і, і в телевізор. Ну. А що з'їбав?
Бо не по правилах, бо не по правилах стоїть.
А що з'їбав? Ну, ну, ну.
Він сам розуміє, що не по правилах стоїть.
Ви стоїть, не?